Привіт, товариство! Презентуємо вам нову модель, яка з'явилася у нас на складі. Нова свіжа модель. Така базова дверка, яка підійде більш для допоміжних приміщень на вулицю, тому що вона така більш тонка, але зроблена з матеріалу, який не боїться ні дощу, ні сонця, ні морозу. Це матеріал у нас іде профнастил, з якого роблять дахи будинків, що всередині, що ззовні. А рама повністю зроблена з оцинкованої сталі. Тож вона не може ржавіти і нічого з нею не може відбуватися. Дверка має антизрізи, дві петлі, полотно повністю утеплено мінеральною ватою, полотно всередині біле. Має два замки, аверс сейфовий та апекс циліндровий. Досить сучасна, стильна. Колір такий сірий антрацит, підійде під ваш дах чи під вікна, які зараз в тренді в цьому кольорі. Все працює, все зроблено на спеціальних технологіях. В наявності на складі з лівими петлями, з правими петлями. Буде декілька моделей. Обирайте, замовляйте, доставимо та встановимо в вашому домі під ключ.